Салат дійсно делікатесний, дуже смачний, поєднання солоного і солодкого – це гастрономічна бомба. Приготуйте і здивуйте ваших рідних та знайомих в новорічну ніч. Для цього салату я беру дві хурми, листя салату, прошуто, м'ясо сировялене і сир горгонзола. Оздоблю фісташками, які ви можете замінити на любі горіхи або на сезам. І для соусу я використаю сік лимона, м'якоть цієї спілої хурми і олію. І почну я з приготування соусу. Ось таку спілу хурму перетираю через сито. Додаю дрібку солі, небагато, тому що в нас прошуто, горгонзола, ці всі продукти солоні, так що обережно. Фісташки теж солоні. Додаю олію, вижимаю сік з одного лимона, пробую на смак. Смакота. Додам трішки перцю свіжомеленого. Такий соус, якщо навіть і залишиться, не можна заправити любий салат. Маю на увазі зелений. Зелені. Буде смачно із капустою. Щоб гарно перемішався весь салат, додаю зразу в миску соус. Салат викладаю в тарілку, так перемішую. Далі, ось таку хурму, вона в мене вже трошки плотніша, це інший сорт. Розрізаю, можна її почистити, тому що в хурмі шкірка трохи або терпковата, або твердовата. Нарізаю ось такими скибочками і викладаю в салатницю. Далі так нариваю, розриваю сир горгонзолу. Можете взяти любий сир. Фета буде добре тут, моцарела також буде смачно. Далі так само розриваю прошуто, ось так його складую.
Як бачите, в мене на цю порцію пішло, піде ось таких три тонесеньких листочка прошуто. Тут може, якщо буде раптом двадцять грам. Тому що продукти, я розумію, що не дешеві, але їх тут буквально трішечки треба. Подрібню декілька горішків. Тут один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, буквально десять горішків. І ось так посипаю зверху. Наверх кину ще пару ось таких листочків. Зверху трішки поливаю соусом. І останній штрих. Бальза-, бальзамічний оцет. Щиро дякую вам, що були зі мною. Якщо вам сподобалось це відео, ставте вподобайки, підписуйтесь на мій канал. І попереду буде ще багато нових та смачних рецептів. Я впевнена, що такий салат прикрасить ваш святковий новорічний стіл. Мені вже не терпиться спробувати цей салат. Так, беру шматочок прошуто, листя салату.